Скільки ще триватимуть відключення електроенергії? Чому біля однієї із церков УПЦ у Чернівцях відбулася акція протесту та чи можна буде використовувати буковинцям святкову ілюмінацію і за яких умов? Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто має змогу бути з нами о цій порі. Триває 282-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 5 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Здійснив 30 авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад 35 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів уздовж лінії зіткнення. Своєю чергою ЗСУ продовжує давати гідну відсіч окупантам.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили один БПЛА типу «Орлан-10». Окрім того, підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 пункти управління, район зосередження особового складу та УВТ, а також 5 інших важливих об'єктів окупантів.
На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які загинули смертю хоробрих, захищаючи свободу та незалежність України. З молодшим сержантом Семенюком Богданом, воїном військової частини А-4267, попрощалися у селі Білівці. Старшого солдата Русника Івана, воїна військової частини А-4267, в останній шлях провели в селі Круглик. Із солдатом Пантелеєвим Володимиром, який проходив службу у військовій частині А-1008, попрощалися в селі Нижні Синівці. Солдата Сливку Андрія, воїна військової частини А-4056, в останній шлях провели в селі Михалкове. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Світових та українських політиків, дипломатів та експертів зібрав у столиці Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Обговорювали головні завдання оборони нашої держави та зміцнення міжнародної солідарності проти російського ворога. Традиційно працювала на форумі і знімальна група телеканалу ТВА.
Все заради перемоги. Як об'єднати зусилля світу та України для якнайшвидшого подолання російського агресора? Цій темі була присвячена дискусія традиційного Київського безпекового форуму. Основний меседж, яким відкрив КБФ його голова Арсеній Яценюк, це те, що сучасна Росія – це загроза світовому порядку. Потрібно демілітаризувати, деімперіалізувати і денацифікувати Російську Федерацію.
Кожне зло, яке не є покараним, завжди відроджується і відновлює свої сили. І в цьому сучасному світі ми повинні створити спеціальний суд, спеціальний трибунал для того, щоб притягнути до відповідальності військових Росії, військових злочинців з Росії, тих, хто чинив злочини, щоб показати всьому світу, що диктат і іншим диктаторам у світі, що з ними буде.
Секретар РНБО Олексій Данілов підтвердив тезу про необхідність трибуналу над Росією та наголосив, що жодні поступки, загравання чи переговори з агресором результату не матимуть.
Залишення ядерної зброї на території Росії – це продовження небезпеки, питання тільки часу, коли вони там наступний цар зійде з глузду і буде починати війну не проти нас, може проти будь-якого сусіда, скажімо так, будь-який час це розпочати. Це небезпечна країна, тому її треба позбавити. Знаєте, як у дітей забирають сірники для того, щоб вони, не дай Бог, хату не спалили, так само у Російській Федерації треба забрати ядерну зброю і все.
І у цьому питанні, як засвідчив форум, у світі немає протиріч щодо нашої перемоги і щодо подальшого майбутнього Росії чи того, що від неї залишиться.
Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки знадобиться. Оскільки американський народ розуміє, що ви боретеся не лише за своє власне виживання, ви боретеся за усіх нас. Ми знаємо, що кожна українська родина на прийдешні свята матиме принаймні один порожній стілець за родинним столом. Рідних, які загинули в бою, померли через воєнні злочини, переміщені далеко від рідного вогнища або продовжують воювати. Кожен день приносить нові хвилі терори і замахи на гідність. І все це наслідки підступних планів однієї людини в Кремлі, яка не в силах терпіти те, що являє собою Україна.
За словами Вікторії Нуланд, не маючи жодних успіхів на фронті, президент Росії Володимир Путін намагається з приходом зими заморозити українців, влаштовуючи атаки на цивільну інфраструктуру.
І це ще один виклик, подолати який Україна має у тісній співпраці з міжнародними партнерами. А те, що подібні терористичні атаки не мають впливу на українців, підтвердив, зокрема, і мер столиці Віталій Кличко. Він розповів, що і під час енергетичного колапсу, влаштованого росіянами, Київ, як і інші міста України, розуміє, хто стоїть за блекаутом і що тільки повною перемогою над росіянами можна позбутися енергетичного шантажу в майбутньому. Єдине, зазначив Віталій Кличко, таку єдність у протистоянні агресору повинні демонструвати усі гілки влади.
Ми зараз знаходимо всі наші можливості для того, щоб обладнати кожен з пунктів незламності електрогенератором, надати водопостачання, там, щоб тепло було, але це не панацея, дуже складне завдання в цьому напрямку. На сьогоднішній день ми повинні всі об'єднати зусилля і оці політичні іграшки прибрати до перемоги над Росією, до того, поки Україна не буде звільнена, територія України не буде звільнена від російських агресорів.
Безпекові заходи на форумі були на найвищому рівні, що дозволило не переривати дискусії навіть під час повітряної тривоги. Фінальна панель зібрала послів західних країн, наших стратегічних партнерів у цій війні. На думку народного депутата двох скликань Максима Бурбака, така позиція дипломатів демонструє ставлення самих цих країн до нашої війни з агресором.
Це дуже потужна була дискусія. Ми почули їхнє бачення розвитку майбутнього України після перемоги, в якій вони теж не сумніваються. На дуже високому рівні пройшов черговий безпековий форум, як і завжди. Цікаві дискусії. Я переконаний, що вашому каналу слід буде його протранслювати ще, тому що багато охочих буде подивитися і почути цікаві думки.
Телеканал ТВА протягом наступного тижня планує повторити усі панельні дискусії Київського безпекового форуму. Адже представницький рівень КБФ, участь топ-персон світової політики, послів та громадянських лідерів продемонстрував, що немає жодної втоми світу від війни та від боротьби України з агресором.
Оця російська пропаганда, яка продовжує розповідати про якісь там протиріччя між нами, якісь там якусь втомленість, хай залишає при собі. Я думаю, що дуже швидко, і про це, до речі, вже йдуть інформації з Росії, що насправді російське суспільство вже сильно втомлюється від того, що відбувається. І хай про це думають в Кремлі, а не про те, що ми втомимося. Ми не втомимося.
Вадим Пелех, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Церква та філія ФСБ – несумісні речі. У Чернівцях поблизу Свято-Миколаївського собору УПЦ провели акцію протесту. Люди прийшли із гаслами на плакатах «ФСБшні попи на вихід» та вимагали, зокрема, аби Українська православна церква припинила будь-які відносини з Росією. Як на акцію протесту відреагували прихожани та священнослужителі УПЦ та які санкції для ФСБшної агентури у церковній мережі підготували в РНБО, вже готова розповісти моя колега.
Проти діяльності Московського патріархату на території нашої області та держави. Саме з такою метою активісти зібралися на пікет біля Свято-Миколаївської церкви у Чернівцях.
Сьогоднішня акція не є проти вас. Ви маєте в законний спосіб провести слухання, збори у своїх громадах. На законодавчому рівні прийняти закон і перейти до Православної церкви України.
Те, що відбувається зараз під час війни з Росією, з країною-агресором, окупантом, це не має ніякого виправдання. В приміщеннях церков була знайдена агітаційна література, де вказувалося те, що віряни мають підтримувати Росію. Кого ви підтримуєте? Путіна, вбивцю дітей, який вбив тисячі дітей, який продовжує вбивати їх. Сотні матерів, тисячі залишилися каліками їхні діти. Вам не соромно, ви віруючі люди. Що відбувається, люди? Ніхто проти вірян, ніхто не хоче між нами сіяти ворожнечу. Але я скажу, що потрібно в цій історії ставити крапку.
Відтак вимагали публічного засудження з боку УПЦ діяльності Російської православної церкви щодо їх підтримки повномасштабного вторгнення в Україну, розірвання будь-яких відносин, в тому числі єпархіальних з РПЦ, та забезпечення переходу парафій українських православних церкв до ПЦУ як єдиної православної церкви в Україні. Водночас на території церкви збирались прихожани, втім, ворота тримали зачиненими. Кажуть, прийшли на богослужіння.
Богослужіння було, ніякої мети не було. Обичне богослужіння.
Люди зібрались захистити свою святиню, всі решта не знаю, чому зібрались.
Утім, деякі прихожани УПЦ помітно нервували.
Що ви знімаєте? Підіть на передову, там знімайте, що там твориться. Що ти знімаєш? Ти покажи своє лице, ти йди на передовій знімай. У мене син на передовій воює, а ти прийшов під церкву. Ти теж.
Щоб уникнути сутичок та непорозумінь, на пікеті були присутні представники Нацполіції.
Проводилася мирна акція громадськими організаціями та громадянами. Національна поліція у відповідності до своїх повноважень забезпечила публічну безпеку і порядок, а також не допустила правопорушень.
Нагадаємо, 25 листопада СБУ провела обшуки в Свято-Миколаївському соборі. У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівників єпархіальних структур. Також викрили листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримували методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення.
Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків УПЦ заперечувати збройну агресію РФ в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви. Служба безпеки України знайшла і літературу, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони РФ за захоплення Криму у 2014 році.
Церква і філія ФСБ – це несумісні речі, вважає двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Мовляв, російська ФСБ збудувала цілу мережу агентури через УПЦ. Він заявив, що чітко і твердо поважає релігійні права та свободи кожного громадянина України. Однак релігія і пропаганда, на його переконання, несумісні речі.
Де людей вводили умисно в оману, де людей задурювали, де людей фактично, знаєте, як перетворювали на їхню пропагандистську машину, де попи виконували дуже чітку функцію. Вони доносили меседжі, які їм відправляли із Москви. І ці меседжі були не про Бога. Можливо, для них Путін Бог. Тоді вони не церква, і тоді це не віра.
Врешті президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо обмежувальних заходів проти УПЦ МП, зокрема унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Друге. Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом, за необхідності вжити передбачених законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
За попередньою інформацією, РНБО ввела санкції проти намісника Лаври митрополита Павла Лебедя і ще близько десятка священнослужителів УПЦ МП, переважно із окупованих Росією територій. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
З відключеннями будемо жити усю зиму. Генштаб застерігає, що загроза обстрілів об'єктів енергосистеми України зберігається. Відтак радять зробити запаси води, їжі, ліків та предметів щоденного вжитку. Також треба подбати про альтернативні джерела енергії. У Чернівці обленерго інформують, що попередні руйнування енергосистеми мають великі масштаби, а сьогодні в країні нема достатнього обладнання для їх відновлення, бо всі запаси вичерпалися. Тому і надалі, ймовірно, до кінця зими будемо жити у режимі стабілізаційних відключень, поки енергетикам не вдасться відремонтувати усі пошкоджені електромережі. У Чернівецькій області заборонили використання усіх видів зовнішнього освітлення під час комендантської години. Це не стосується вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури. Таке рішення ухвалили на засідання Ради оборони. Також в ОВА повідомляють про наступні заборони.
В області діє заборона на освітлення зовнішньої реклами, розміщеної на фасадах будинків та споруд, спеціальних конструкціях після завершення робочого часу суб'єктів господарювання. Крім того, не можна використовувати новорічну ілюмінацію на будинках, в парках, скверах, деревах, кущах, інших спорудах, незалежно від організаційно-правової форми, окрім ілюмінацій, які працюють від джерел альтернативного електропостачання.
Такі обмеження на території області діятимуть з 10 грудня по 25 січня 2023 року. Тревел-блогер Григорій Сковорода, коуч-король Данило та борець із хейтерами Степан Бандера. Друком вийшла дитяча книга «Інсторики». Це спільний проєкт чернівецького арт-видавництва «Чорні вівці» та відомої торгівельної мережі. Автори перевтілили усім відомих українських діячів та діячок у сучасних користувачів соцмереж. Як їм це вдалося? Деталі вже за мить.
На тлі повномасштабного вторгнення українська національна свідомість пробуджується не лише у дорослих, а й у дітей. Інтерес маленьких громадян нашої держави до культурної та історичної спадщини зростає, і щоб задовольнити його, потрібна достовірна та цікава література. Відтак автори дитячого арт-видавництва «Чорні вівці» у співпраці з відомою мережею супермаркетів створили книжку «Інсторики».
Над цим проектом ми працювали протягом кількох місяців. Можна сказати, що наше літо було дуже напружене, літо наших авторів і видавництва. Особливість, власне, книжки в тому, що це не просто розповіді про відомих історичних діячів, які зробили дуже значний внесок в розвиток нашої держави, але так само ці герої, вони осучаснені, тобто герої, які потенційно можуть знімати сторіс, які є інфлюенсерами, які є коучами.
Над книгою працювала ціла команда: двоє письменників з Чернівців – Христя Венгринюк, Максим Дупешко, а також авторка з Одещини Євгенія Завалій. До того ж до роботи долучився історичний консультант.
Під текстами немає підписів, тобто ми всі одне ціле, бо ми одне одного тексти читали.
Допомагали, виправляли, досліджували. У нас був такий навіть історичний консультант, дуже відомий, це Кирило Галушко. І він вичитував наші тексти, щоб не було якихось непорозумінь, бо ви розумієте, що, наприклад, про такі постаті, як той самий Мазепа, та сама княгиня Ольга, про Володимира Великого, це досить складно говорити, бо деякі відомості можуть бути суперечними, такі як вони, власне, як легенди.
Історія України є складною. Долі багатьох видатних постатей нашої держави скалічені окупантами, радянськими та російськими. Тож правдиво розповідати про них дітям виявилось непросто.
То мій текст про Василя Стуса читав Дмитро Стус, і він оцінював, чи можу я говорити про батька так, чи кожне слово співпадає з дійсністю. І щиро мені було до сліз просто приємно, коли Дмитро відписав мені, що це один з найкращих текстів, які він читав про свого батька для дітей. І це неймовірно цінно, бо це наша надзвичайно важлива постать, це наш герой, це той, хто боровся. Звичайно, дуже важко говорити з дітьми про Стуса, бо життя його було дуже складним, і як пояснити дітям це все. Але я намагалася знайти багато світлого в його текстах, в його листах до сина.
Для Максима Дупешка це перший досвід написання дитячої літератури.
Дуже складно було, тому що треба було писати для дітей, але про серйозних людей. І при тому, що від їхнього імені. І це трошки важко, оскільки треба перевтілюватися фактично в цю людину, яка жила там 300-500 тисяч років тому, плюс наближувати її на сучасний час, а ще й для дітей. Попри те, що там нібито не так багато тексту, але роботи було справді багато, бо хотілося, щоб це була якісна робота.
Під час написання автори для себе почерпнули чимало нового.
Деякі були персонажі, які, наприклад, мені були майже невідомі. Мені попався Симиренко, один з найкращих розплідників фруктової продукції в світі, відомий в Європі, в різних товариствах садових. І я про нього мало що знав, взагалі майже нічого. Але довелося пошукати літературу історичну, зараз є інтернет, книжки, і щоб було гарно написано.
Окрім інформації про відомих особистостей, у книжці є чимало цікавинок.
Книжка вийшла така дуже інтерактивна, тому що, окрім, власне, історії, всі охочі можуть придбати наліпки, наклеїти їх у цю книжку і доповнити таким чином, власне, саме видання. Так само в книжці є ілюстрації розмальовки, і діти можуть наприкінці самим пофантазувати, розмалювати героїв так, як вони бачать в книжці, або, можливо, так, як вони хотіли би бачити.
Також книжка приховує й інші цікаві секрети, тож нудно не буде ані дітям, ані їхнім батькам. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Руслан Бацюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на ТВА.